Гра "Зимуючі та перелітні птахи". Діти, хто це? Так, це голуб. Яка це пташка? Зимуюча. Соловейко. Яка це пташка? Перелітня. Синиця. Яка це пташка? Зимуюча. Шпак. Перелітня. Снігур. Яка це пташка? Зимуюча. Ластівка. Яка це пташка? Перелітня. Ворона. Яка це пташка? Зимуюча пташка. Сорока. Перелітня. Дятел. Зимуюча пташка. Лебідь. Зимуюча пташка. Горобець. Зимуюча пташка. Лелека. Яка це, діти, пташка? Перелітня. Сова. Зимуюча пташка.